Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і знову з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга сьогодні зустріч. А сьогодні це друге грудня, сьогодні п'ятниця, на календарях і за вікнами. Ми вже багато про що в такому фундаментальному варіанті змогли поговорити у першому відео. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, воно тут поруч знаходиться. А зараз ще кілька моментів, які теж дають нам, ну, розуміння того, що насправді відбувається. Зокрема, з енергетичною галуззю, в тій, що в тій е, царині чи в тому аспекті, який називається вкрасти. От вкрасти те, що займаються кацапи насправді, і представники Росатому на Запорізькій атомній електростанції привласнюють гроші, призначені на зарплату українському персоналу. От уявіть, яка цинізм насправді. Люди розуміють, що вони не назавжди, вони тимчасові, тому і вкрасти все, що можна. Від унітазів до умивальників в готелях в Енергодарі, от і до зарплат нашим співробітникам. Представники корпорації Росатом відмивають гроші, які виділяються на здійснення управління Запорізькою атомною електростанцією. Для цього вони оформлюють фіктивні фінансові документи, корпоративні картки на ім'я персоналу ЗАЕС, які мають громадянство України, але точно не отримують гроші від кацапів. Реальна фінансова звітність не оформлюється і не подається. Тобто гроші, які призначалися для оплати роботи персоналу станції, привласнюються окупаційною адміністрацією і співробітниками безпосередньо Росатому. І наразі на ЗАЕС, як говорять наші спеціалісти і військові, залишається близько п'ятсот окупантів, двісті з яких це так звані кадирівці з батальйону Ахмат. Їхнє головне завдання там лякати персонал, шугать, да, і схиляти до співпраці з окупантами. А в промисловій зоні станції виявлено близько трьохсот мін, які залишили по собі підрозділ окупантів, коли виїжджали зі станції. Про це було повідомлено так звану поліцію Енергодару і там ще й співробітники Еф Ес Бе, які а, приїхали розбиратися з цією темою, розповсюдили інформацію, що це а, не кацапи забули, а це тайніки диверсійних підрозділів Збройних сил України. Ну так от викручують, що ж, таке в них насправді життя. Добре, в нас життя інше, і вектори в нас абсолютно інші. Повернемо все, що намагаються вкрасти кацапи, а в Євросоюзі тим часом бачать прогрес Україні щодо кількох законопроєктів, необхідних для виконання вимог щодо членства. Ми бачимо прогрес у сфері боротьби з корупцією, ми бачимо прогрес щодо кількох законопроєктів, необхідних для виконання рекомендацій, і я особисто ретельно стежу за кількома законопроєктами, що обговорюються. Це голова представництва Є С в Україні Маасікас, пан Матті, сказав, на думку якраз дипломата, Україна має сама визначати, чим буде для неї перемога для е, шляху до Є С. Для мене перемогою буде, якщо Україна стане членом Є С. Водночас нова держава настільки велика, динамічна, сильна, вона посилить і Євросоюз у всіх сенсах. Слова «перемога України» – це також перемога Європи. Це я ж кажу, сьогодні день таких фундаментальних знань і певних тектонічних зрушень. А на думку якраз от і ми знаємо президента Володимира Зеленського, корупції ж в Україні вже немає, да? Оскільки з початком повномасштабної війни Теж це цитата: багато корупціонерів поїхали з країни із своїми грошима, із своїми грошима цими вкраденими, не знаю, чи будуть вони повертатися. Я думаю, що будуть хотіти повертатися з урахуванням тих ж знань, які дає світове співтовариство в плані відбудови України. Да, там я ще розкажу вам із Світового банку, каже, а втомленості від донорів немає, <laughs> навпаки, бажаючих взяти участь у відбудові, бо це ж бізнес-проекти, це якраз і те, що е, називається вкладанням грошей. В світі грошей багато і не так багато галузей такого глобального масштабу, де можна було б вкласти і потім ще отримати е, якби, свої преференції і заробіток на якихось відсотках. Це, друзі, штуки, які дуже між собою пов'язані. А там, де йде будівництво, як ви знаєте, чи відбудова, це якраз той момент, де все рухається. Тому така увага і тому немає перспектив, що нас залишать наодинці з нашими проблемами. Це моє глибоке переконання, от на дану секунду, коли я з вами спілкуюся. А повернуся до Білого дому. Теж важлива зустріч, ви знаєте, Еммануель Макрон, останній, по суті, напевно, європейський лідер, який ще там щось там говорив про бажання поговорити по телефону з Путлером, позвонити, але виглядає так, що не дозвонився, чи там зайнято, чи не беруть слухавку, ну щось таке. Але от офіційна зустріч, це ж державний візит був президента Франції до Сполучених Штатів Америки, і якраз прес-конференція, і каже Байден на цій прес-конференції, президент Байден: я готовий вести переговори з Путлером про завершення війни в Україні, якщо з його боку буде проявлено якийсь інтерес, він буде шукати шляхи завершити цю війну, але цього насправді не робиться. Найголовніше для нас після цих зустрічей, там, звичайно, багато економіки, і нафта, і газ там було, не сумніваюся, але Байден і Макрон обіцяють Україні більшу протиповітряну оборону і е, допомогу в питаннях енергетики. При тому, що в них була спільна заява, і от якраз цієї ночі, ну в Києві ніч, там день, в спільній заяві президенти США і Франції підтвердили продовження підтримки їх державами захисту України свого суверенітету і територіальної цілісності, в тому числі шляхом подолання політичної, безпекової, гуманітарної і економічної допомоги в плані якби подолання всіх гальмів, які є, щоб воно все надавалося в нормальному темпі і стільки, скільки знадобиться. Це ключові моменти. Зазначається, що ця допомога включатиме також значні ресурси для підтримки стійкості українських цивільних впродовж зими. Американці ж, пам'ятаєте, там виділяють гроші на додаток до європейських, в тому числі пришвидшення доставки систем протиповітряної оборони. А ми вже в першій частині поговорили про спосіб, який придумали в Пентагоні для насамсів, да, щоб вони опинилися якомога швидше в Україні, і обладнання, і обладнання для відновлення енергосистеми е, України. Ще раз кажу, капіталісти роблять в свої ці інвестиції, да, ремонтують її, що ми будемо чекати, коли Путлер це все розбомбить. М-м.
Окрім цього, Париж і Вашингтон пообіцяв притягнути Кацапстан до відповідальності за широко задокументовані масові воєнні злочини, вчинені як регулярними військовими формуваннями, так і іншими угрупуваннями. І вони нездарма згадали найманців Вагнера. А причому, що, знаєте, показово, що Вагнер, ну де вони їх будуть ловити? В Кацапстані? Ні. Але от е- з урахуванням того, що американські сенатори внесли вже законопроект, який зобов'язує Держдеп США визнати приватну військову компанію Вагнер іноземною терористичною а, організацією, це перспектива для Вагнера, для Путлера в світі. Тому що якраз е, якби, робота в деяких країнах е, цих найманців, вона, ну, приносить копійчину, достатньо серйозну копійчину і Пригожину, і способу ведення війни. А тепер, якщо чи коли буде прийнято це рішення, там в Сенаті, підписано президентом, ну, все ці країни, які будуть брати на, в, в обслуговування чи там, запрошувати бути в цьому в, в контексті присутності Вагнера, теж будуть поборниками, да, тероризму. Так от, якраз сенатор Роджер Уокер про це заявив, і запропонований сенаторами законопроект також пропонує оголосити іноземними терористичними організаціями будь-які афільовані з П В К Вагнер структури або її правонаступників і правовласники. Це про Пригожина, про всі речі, які він організовує в Кацапстані, да, оце все в одну лузу. Аналогічна ініціатива буде розглянута ще в Палаті представників, надаючи тій чи іншій організації статус терористичної структури, США можуть здійснювати кримінальне переслідування осіб, що входять до неї, і стежити за її міжнародними активами по всьому світі. Тобто саму країну Казахстан вони не визнають, да, країною спонсором тероризму через економічні обставини, а конкретно цю приватну компанію вони визнають, і все, що буде точково стосуватися цієї компанії, буде вилучатися, накриватися, піддаватися санкціями. Тобто ця П В К стає токсичною в результаті прийняття цього рішення по всьому світу. Так само, як і її очільники, і ті, хто поруч там хоч якось є дотичним до цієї діяльності. Да, друзі, і відносно втомленості, невтомленості теж цікавий показник. Бо проміжні вибори в Сполучених Штатах відбулися, да? Почервоніння теж так трошки, але ну видно, що в Конгресі будуть республіканці, в Сенаті демократи, але на загал люди, прості люди, платники податків, врешті-решт, ми завдячуємо кожному американцю, тому що це кожен його долар, який йде в Україну, це теж правда, і я думаю, що нашим би очільникам теж було би непогано дякувати саме кожному американцю. Вони теж люди, і теж, ну, це моя думка, я принаймні так роблю і зараз, і, будь ласка, всі, хто в Сполучених Штатах дивляться, передавайте вітання вашим сусідам, знайомим від українців, і теж подякую, бо це ж не те, що там Байден із своєї кишені дістав гроші і дав. Це ж теж бюджет, який формується на основі податків, які платять прості люди. Да. При тому, що вісімдесят два відсотки американців сприймають Кацапстан як ворожу державу. От по факту. Це опитування Інституту Рональда Рейгана.
І згідно з результатами соціологічного опитування, друзі, тут цікаві цифри просто. п'ятдесят сім відсотків вважають, що США слід продовжувати надавати військову і фінансову допомогу українському народу в його боротьбі з кацапами. тридцять три відсотки, правда, думають, що Сполучені Штати не можуть собі дозволити витрачати більше коштів на війну в Україні і цим провокувати Росію. Да, це десь співставно з тими виборчими реляціями, які були от на, на цих проміжних виборах. вісімдесят два відсотки сприймають Росію як ворожу державу. Це значно вище навіть, чим торік, коли шістдесят п'ять відсотків називало ворогом, шістдесят п'ять, а зараз вісімдесят два. Це все карколомна мудра політика Путлера. Я думаю, от це результат. Він в кожному напрямі досягає збільшення якихось цифр. Ну, в тому контексті, що ці цифри якраз закривають Кацапстан від всього світу. сімдесят шість відсотків вважають Україну союзником. Це теж значно більше, ніж минулого року. Було менше половини, сорок дев'ять, а тепер сімдесят шість. Звичайно. А шістдесят відсотків позитивно ставляться до НАТО, сімдесят п'ять відсотків вважають Китай ворожою державою, але все одно в Путлера рекорд вісімдесят два. сімдесят відсотків поділяють побоювання щодо загроз вторгнення Китаю на Тайвань найближчі п'ять років. І сорок три відсотки підтримують відправлення сухопутних військ до, для захисту острова, якщо Китай вторгнеться на Тайвань, а тридцять шість проти. Тобто тема Китай-Тайвань більш така поляризована в Штатах, аніж фактично одно, ну, повна тотальна підтримка Україні. Да, це абсолютно інший калінкор, як то кажуть. Звичайно, це ж кацапам не подобається, про що мова? І не тільки в Сполучених Штатах Америки, а в інших країнах, хоча і Америку вони теж притягнули. Там, де, як я кажу, на моє переконання, забагато кацапів. Ну, Іспанія, не те, щоб там я скажу, що вони самі винні, але Іспанія чи не єдина зараз, ну не єдина, там кілька країн такі є, Франція, країни, які просто без зупинку видають кацапам візи, просто без зупинку дозволяють кацапам заїжджати в країну. І, звичайно, серед цієї маси а, теж там є і типу ті, що називають хороші русські, ті, що там втікають, да, але серед них є і заслані казачки, до гадалки не ходи, абсолютно так, і вибухи, да, оці в посольствах, в посольстві України, а потім ще й військова база, потім президент країни. Так от, звичайно, що відповідальною за вибух на території посольства України в Мадриді і небезпечними листами по всій Іспанії є е, Кацапстан. Таку заяву зробив Олексій Резніков, причому спільний брифінг був з його іспанською колежанкою Маргаритою Роблес, міністром оборони Іспанії. А пані міністерка розповіла про вибухи, про вибухові листи, які вже отримують в Іспанії. Вони, ну, кацапи, використовують терористичні засоби, щоб навести терор.
Так сказав пан Резніков і наголосив, що окупант намагається припинити паралельно, да, постачання електрику в Україні, щоб ми були в холоді і в темряві. А це означає виклик для всього світу. Бачите, там вони листи, тут вони бомблять енергетичну інфраструктуру. Кацапстан – це держава-терорист, а терор цієї країни не знає кордонів. Ну, от такий от висновок після цих всіх заяв можна зробити. А там от реально ареал розповсюдження цих листів і вже переходить на інші країни. Це якась нова тема, не знаю, це Наруш, Наришкін придумав, чи там Патрушев придумав, чи сам Путля придумав, але е, треба бути дуже уважним. І от конверти листів із погрозами, які отримало українське посольство, були е, начинені якоюсь червоною рідиною. Так е, сказав очільник ем зе ес України Дмитро Кулеба. Такі листи отримали ще три українські дипломатичні представництва, да, вже не тільки в Іспанії. Всередині була не вибухівка, а була якась речовина. Не будемо поки що коментувати. Зараз дослідження хімічні, незабаром чекаємо, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Міністерство закордонних справ дасть офіційне пояснення, тлумачення і назве ту речовину, яка всередині цих листів. Звичайно, що в, на тлі от цих спроб кацапів вплинути на світове співтовариство окремо стоять наші сусіди, ми завжди говоримо. І е, от Молдова на засіданні О Б С Є, але правда там не було кацапів. Це теж такий показник, коли одне ти говориш в обличчя, як, наприклад, Кислиця, да, пан Кислиця, тому Небензі в ООН, а тут Молдова на засіданні О Б С Є якось сміливо закликала вивести кацапські війська з окупованого Придністров'я. А при тому, що, ну, як встали, кому сказали? При тому, ну, єдина країна, яку вони теж вважають, Молдова, і це офіційне було повідомлення, і партнер, який може допомогти нам зараз швидко вирішити питання з Придністров'ям, це Україна. Ну, звичайно, я так вважаю, що незабаром лише Україна буде рішати вопроси якраз з кацапами по всьому світі. Ну, сподіваюся, що в мирному, в дипломатичному плані. А, да, друзі, відносно, я ж кажу, тектонічних можливостей, Італія, яка оце почала буксувати нам із допомогою, отримала, переключилася на наступну передачу і поперла, да, можливо, трошки на поніжену, але виїхала з цього рівчака. Виконавча влада Італії підтримала рішення щодо надання військової допомоги України впродовж наступного усього року. Рада міністрів, скликана прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні, затвердила указ, яким продовжується термін постачання зброї України до тридцять першого грудня наступного року. Таким чином, військові матеріали і обладнання будуть поставлятися до України весь рік, щоб і надалі підтримувати Україну. Якраз Мелоні, пам'ятаєте, звернулася до парламенту після того, як палата там схвалила унітарну пропозицію правоцентристів, Рада міністрів дала добро на так званий декрет НАТО. І він продовжить вже ухвалені якраз дії уряду ще Драгі до цього, до кінця цього року. А далі щось треба було з цим робити. І от якраз новий парламент вперся, сказав, ми не будемо, ми не хочемо, давайте не, ну якби і Тоді знайшли оцей обхідний маневр і указом Кабміну, значить, затвердили. І на початку наступного року Італія може надати чергові пакети допомоги. Звичайно, і вони знають цю номенклатуру з П П О, і якраз, да, дуже поважна така позиція пані Мелоні, ну, респект і уважуха. Теж сподіваюся, що всі мої глядачі в Італії, передавайте вітання якраз цій пані, і, можливо, б навіть і листи якісь написати із подякою. Це супер, абсолютно, і позиція в тому числі. Добивати Путлера будуть і грошима, це абсолютно якби не, не, не виключається і не скидується з раківниць. А в Є С домовилися таки про стелю цін на кацапську е, нафту. Як ми з вами і передбачали, шістдесят баксів, не вище, не нижче, хоча ми, поляки, хотіли тридцять, собівартість в Кацапстані п'ятдесят два, це собівартість. В бюджет вони закладали сімдесят п'ять, дали шістдесят. Це Reuters повідомив, що верхня межа встановлена з умовою утримання на п'ять відсотків нижче за ринкову на сьогоднішній день ціну базової кацапської цієї нафти Уралс. Типу дає можливість працювати, виплачувати зарплату тим, хто в галузі, убезпечувати видобуток, але при тому не мати якусь гіперприбуткову історію, яка би вирушала в свою чергу на виробництво зброї. Я думаю, така от логіка. Хто був би проти? А він не був проти і вже отримав покарання е, через знання, які мають на сьогоднішній день в Євросоюзі і пов'язано з Угорщиною, звичайно. Е, виявляється, ну, при тому, що пишуть дуже серйозні видання, Орбан використовував ковід-дані угорців для просування своєї передвиборної кампанії. Тобто ці списки якби для точкової агітації. Правляча партія прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Фідес використала дані громадян, які записувалися на вакцинацію, ну в тому числі і українці, від вірусу, для поширення своїх передвиборних меседжів перед виборами в квітні двадцять другого року. Також партія Орбана використала ще й дані щодо заявок на отримання податкових пільг і реєстрації членства в асоціаціях для поширення власних передвиборних меседжів. Використання персональних даних людей, зібраних для того, щоб вони могли отримувати доступ до державних послуг, для бомбардування їх повідомленнями про політичну кампанію є зрадою довіри і зловживання владою, заявила там дослідниця з певних там інституцій європейських. Ви ж знаєте, що там висить як дамоклев меч зараз вісімнадцять мільярдів для Орбана. А це дуже серйозні звинувачення для того, щоб він ці гроші не отримав. І тому, бачите, останніми днями вже тридцять країн погоджуються, що Україна в НАТО йде, що в Є С йде, вже гроші Україні всі виділяються. От тільки взяли за щось там, якесь там місце Орбана, і все, якби, все почалося рухатися. А в нього, в нього є за що взяти, окрім Путлера, звичайно.
А тепер відносно грошей, які потребує Україна на сьогоднішній день, і бажання все ж таки людей брати участь от в цих перебудовах. Я теж пояснював вже свою позицію в цьому зв'язку. Вартість відновлення України після завершення війни швидше за все суттєво перевищить триста п'ятдесят мільярдів доларів. Це президент Світового банку Девід Мелпас сказав, зазначив, що значних витрат буде вимагати відновлення саме інфраструктури України, насамперед енергосистеми. Водночас Мелпас сказав, що поки що немає і ніхто не помічає так званої втоми донорів через необхідність виділяти Україні дедалі більше грошей. Ну, якби ось поки що в оціночному варіанті. В році, що минає, по лінії Світового банку ми передали Україні вже близько вісімнадцяти мільярдів, значну частину яких було отримано якраз від Сполучених Штатів Америки. Так що відбудова буде йти, і теж до гадалки не ходи, бажаючих буде достатньо. Вчіть англійську мову. От вам моя порада, зараз вчіть англійську мову. Якраз той час, щоб потім, якби, оба, ми вже з англійською мовою. Рада Верховна наша працює, друзі. Да, ухвалила закон, який передбачає можливість, і це позитив важливий, надання військовослужбовцям відпусток під час воєнного стану. Згідно з текстом документа, в особливий стан, період під час дії воєнного стану військовослужбовцям може надаватися частина щорічної основної відпустки, а також відпустка за сімейними обставинами і з інших поважних причин зі збереженням грошового забезпечення. Цього не було, це тепер є. І е, насправді можна привітати з тим, що така обставина якраз дасть можливість родинам частіше бачити своїх захисників, наших захисників вдома. Верховна Рада не підтримала теж от такий поворот відставку голови Рахункової палати Валерія Пацкана. Ну, якби голосували двісті п'ятнадцять нардепів з необхідних двохсот двадцяти шести. Я не знаю, чи це якийсь пробой по коаліції, чи хтось там щось там має з Пацканом, якісь там оборудки. Але якраз ви ж пам'ятаєте, що саме пану Валерію оголосили підозру в незаконному отриманні компенсації за житло в той час, коли він був нардепом, а він потім став от, очільником Рахункової палати і стверджує сам, що підозра є помстою за намір Рахункової палати провести аудит антикорупційних і правоохоронних органів. Типу, от <laughs> тому і цей якби пінг-понг відбувся. На початку листопада Валерій Пацкан написав заяву про відставку, але, бачите, йому відставку не дали. Ну, якби теж цікавий момент, значить, дехто теж хоче якби покопирсатися в, в перевірках. Ще теж важливо, бо петиція, да, на, в електронному представництві президента про видалення з Верховної Ради Депутатів О П З Ж, набрала двадцять п'ять тисяч, і треба було, щоб президент відповів. Я казав, що маю достатньо скептичний погляд на те, щоб завтра там Верховна Рада підняла і вивела О П З Ж із свого складу. Просто ну, немає поки що законних підстав це робити. Там є перелік відповідний Конституцію, а для того, щоб внести там додатковий перелік, ну, наприклад, за зраду, да, там, чи там ще там зраду державних інтересів, я умовно кажу, треба вносити зміну в Конституцію, а це під час воєнного стану робити теж згідно закону неможливо. Але, як казав Іван Степанович Плющ, покійний, царство небесне, Верховна Рада може все. Було б бажання, а знайти, як це все зробити, ну, як в цій казуїстиці, питань немає. Подивимося, як буде влада в цьому зв'язку працювати, чи на гальмах спустить, чекатиме там закінчення воєнного стану, маючи якісь багнети чи підвищений стан тих, хто зараз під якимось там умовним імунітетом знаходиться. Але ми бачимо, що зараз проблем немає, якщо правоохоронні органи мають якісь підстави, депутат, не депутат. Але президент Зеленський звернувся до спікера Стефанчука щодо можливого позбавлення мандатів депутатів від забороненої, теж факт такий, О П З Ж. Питання розгляду запропонованої законодавчої ініціативи може бути, може бути вирішене Верховною Радою. Враховуючи зазначене, я звернувся до голови Верховної Ради з проханням опрацювати викладені в петиції пропозиції і поінформувати про результати розгляду автора звернення. Ну, типу, Стефанчук, пане Стефанчук, займайтеся. У відповіді якраз президент посилається на статті п'ятої закону про статус народного депутата, про що я вже сказав вище, так в такому скороченому варіанті, і регламенту Верховної Ради, згідно з яким дострокове припинення повноважень депутата можливе за поданням комітету з питань регламенту і депутатської етики, що підтримати мають в залі двісті двадцять шість депутатів. Ну, менше О П З Ж, більше вага тих, хто залишився, ну, у всіх обставинах. Так що я, я особисто з методологічної точки зору не бачу ніяких проблем в тому, щоб якщо би це все дійшло вже до голосування, щоб ці двісті двадцять шість голосів назбиралися. Теж вважаю, що питань в цьому немає. А, є питання, знову ж таки, до міського голови, до столичного. Він поки що, ну, це тільки Марцинків, да, Франківського таке сказав, а в пан Садовий так обережно про блекаути, про від'їзд львів'ян. А Кличко одразу закликав киян запастися водою, теплими речами, продуктами на випадок повного блекауту і по можливості вже їхати до передмістя. За його словами, зараз буде три найважчі місяці і чотириста тридцять пунктів обігріву для трьох з половиною мільйонів киян не вистачить, потрібно підготуватися заздалегідь. Це абсолютно правда, що чотириста тридцять, щоб що їх запустили. Я думаю, по факту буде десь сто п'ятдесят — двісті, ну ще магазини якісь там, от як великі торгівельні центри, там пункти до зарядки там і так далі, але там буде купа народу, я теж не сумніваюся. Єдине, що в цьому зв'язку, там світло, передмістя, каміни, там груби чи де далі. Але Київ залишиться без опалення до весни, якщо буде блекаут. Це ще одна реляція від міського голови.
Десь про це треба думати обов'язково. Якщо впродовж двадцяти чотирьох годин при температурі мінус п'ять, ну, зовнішньої, не буде в будинку опалення і не буде води, нам потрібно буде зливати систему опалення е, от цього якби, теплоносія по всьому Києву. І ми будемо змушені зливати воду. Це означає, що навесні подати воду буде дуже складно. Е, да, ну, ми не хочемо вірити, що до цього дійде, але я знаю, що багато будинків, там О С Б Б вже закуповують великі генератори для того, щоб хоча б подавати воду в батареї і теплоносій, щоб навіть якщо світла немає, щоб вода і тепло воно йшло. Якби це один з чинників якраз безпеки. Так, друзі, із категоричного ми ж в Євросоюз рухаємося. От нате, будь ласочка. В Україні е, планують, це поки що планують, але, знаєте, диму ж без вогню не буває. І дуже важлива зараз реакція суспільства. Значить, планують перевипустити всі посвідчення водія. Крім того, водіїв транспортних компаній ще й зобов'яжуть кожні п'ять років наново підтверджувати свої права. Про це заявила заступник голови Комітету Верховної Ради з транспорту і інфраструктури, така собі Юлія Клименко. Зараз, каже, ми працюємо над гармонізацією законодавства про дорожній рух. Фактично всі посвідчення водія будуть перевипущені. За її словами, водії транспортних компаній, як в Є С, п'ять років іспит знову. Громадяни це будуть робити кожні десять-п'ятнадцять років, залежно від того, в якому вигляді Верховна Рада прийме закон. От так вона підсумувала, так що, <laughs> да, така новація. Ну, вже деякі моменти були, там хтось, каже, на корочках заробляв, хтось корупційна складова по здачі іспитів, хтось ще, але уніфікація, да, бо маємо права в Україні, і тепер все в всьому світі не здаємо, хоча знаємо, що скласти іспит за кордоном на права – це ще той геморой насправді. Ну і, друзі, да, для тих, хто там, і вони це знають краще за нас, близько чотирнадцять з половиною мільйонів українців виїхали за кордон з початку повномасштабної війни і наступу кацапів на територію України. Це дані наші, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, і каже, щонайменше з тих чотирнадцяти з половиною одинадцять і сім мільйонів вирушили до країн Євросоюзу, а з них сім і сім десятих мільйони зареєстровані як в Європі, як одержувачі тимчасового захисту, і ще чотири і сім мільйонів українців є всередині України внутрішньо переміщеними особами. Це така от статистика, друзі. І якраз, бачите, фактично, ну, більше третини населення України зараз не в Україні. Повернеться, повернуться всі. Ну, переважно більше. Хочеться в це вірити, і те, що ми перейдемо, пере, ну, перезимуємо, будемо боротися. Звичайно, битися, ніхто розслаблятися і боятися не збирається. Переможемо. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Бачите, новин багато таких карколомних, тектонічних, як сказав.
Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Ставте для цього відео і підтримуйте таким чином розповсюдження матеріалу ще й за рахунок гіперпосилання на це відео, яке можна зробити в своїх соціальних мережах. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Я вірю в своїх патреонів. Я дуже дякую спонсорам каналу, надихають, підтримують, ми рухаємо і пхаємо далі, і це далі обов'язково буде. Спасибі вам, що ви подивилися. Не перемикайтеся, залишайтеся мені здоровими. Все буде Україна, тому що слава Україні!